Зараз ми будемо вдавати з себе жабенят. Дозвольте своїй уяві та уяві дитини літати у ставочок, у річку, може, у болото. Яке це жабеня? Нехай дитина уявить себе жабою або жабенятком. Яка вона жабка? Велика, маленька, сіра або зелена? Який запах в оточуючій середі її? Чи є камиші навколо неї? Чи є будь-які інші жабки? Чи вона одна? Які, що вона співає? Яку пісню вона співає? Нехай вона відчує цей спів у собі. А тепер нехай жабка зробить щось обличчям. Нехай вона продемонструє іншим жабам, що вона їм радіє. О, як я рада тобі, кумушка! М-м, мені дуже сумно, що ви мене покинули. О, я рада, що ви повернулися. О, мені дуже сумно, що ви дуже недовго зі мною погомоніли. О, передавайте мої вітаннячко вашим діточкам. М-м, дуже, дуже сумно, що вони не прийдуть до мене у гості. Робіть цю вправу рівно стільки, щоб ви напружили, розслабили, напружили, розслабили ваше обличчя і ваші губи. Спитайте потім ваших діточок, про що вони уявляли, як багато жабенят в їх ставочку, наскільки комфортно вони відчувають себе у зграї жабеняток або поодинці, тому що це демонструє вам, чи відчуває дитина себе спокійно і гармонійно у, серед інших школярів, серед інших діточок, або вона тяготіє бути сама по собі. Тому що для дітей не є нормою бути в комфорті самою. Жодна дитина не народжується інтровертом. Вони всі стають інтровертами примусово, тому що їх не приймає їх родина або клас, або та середа, в якій вони знаходяться. І якщо ви по, промовите це з нею, порозмовляєте, як із нею поводяться інші жабки, ви зрозумієте її внутрішній світ, її біль від того, чи сприймає, чи не сприймає її навколишній світ. А, зробіть а, такий крок уперед, порозмовляйте, включіть уяву дитини, а що можливо було б сказати іншим жабкам, щоб ці жабки прийняли її у своє середовище, у які ігри слід пограти, як слід себе поводити для того, щоб це маленьке жабенятко стало рідним у середі цих жабеняток.